Три роки знадобилося громаді села Нижній Вербіж, щоб звести стіни майбутньої святині. Наріжний камінь закладали у дві тисячі дев'ятому році, двадцять четвертого липня на свято Святої Рівноапостольної княгині Ольги. Голова села Марія Карпенюк нині тішиться, що громада Нижнього Вербіжа згуртувалася заради доброї справи.
У нашому селі просто чудесні, причудесні люди. Це все на ентузіазмі, от як ви бачите, он де скільки хлопців стоїть. Меценати наші, підприємці, а в, а в загальному то наша громада села. Люди, люди і люди. Всі здавали гроші, якось так, ну я кажу, ніхто не жалів, кожен хоче з таким ентузіазмом, розумієте, з тим, з таким, таким піднесенням.
На освячення головного купола і хреста зібралася уся громада. Куполи на церкву впродовж трьох місяців робив майстер з Товмачика.
Це не є проста робота. Ви маєте на увазі, якщо оці тільки зробити лекала, усі вирізати, то це треба посидіти коло цього. <laughs> Дуже багато роботи. Ну, але так як вже я практик великий, це вже п'ятнадцята церква моя.
Найбільше громада хвилювалася, де взяти кран для встановлення центрального купола, адже техніка мала бути потужною, а замовити її коштує недешево. Допомогли меценати.
Треба будувати обов'язково храм, бо сьогодні є саме найвища віра – це в Господа Бога. Тому ми маємо будувати храм, щоб був храм душі, щоб сьогодні молоде покоління на цьому саме виховувалося, і саме цінності людські це є, коли церква надає, сприяє, вчить молоде покоління. І я хочу вам сказати, що на Західній Україні це святе. Церква святе, і коли будується храм, як це робиться, свята справа. І ми служимо Господу Богу і стараємося, щоб Він допомагав людям краще жити і краще розвивати нашу державу Україну.
Тепер купол і хрест освячені, а будівництво святині продовжується. Стара ж церква занесена в списки ЮНЕСКО. Незабаром вона буде зроблена під дерево і перекрита гонтою. Планується реконструювати храм до первісного вигляду.